Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. В цьому ролику хочу знову повернутися до своєї колекції ретро-ігрових консолей і ретро-ігр різних. І так як дуже багато із цих консолей мені подарував Ігор з каналу Freddy's Channel U A, то сьогодні буду розповідати також про консолі, які подарував мені він. І сьогодні у нас прийшов час розповісти про консолі Sega Dreamcast, яких у мене є аж дві штуки. Але чому дві штуки? Тому що вони відрізняються у мене одна одною, ну, своїм наповненням, чи як сказати. Ну, по-перше, так, ось одна із цих консолей Sega Dreamcast. Ви можете її побачити. Вона розмальована. Я, коли Ігор мені її прислав, показував, е, показував, що ця консоль має якусь історію, і був, ну, минулий власник її розмалював маркером, тут є навіть сліди є лаку, а я, але я вирішив це не намагатися відмивати, а залишити цю консоль в такому вигляді, в якому вона є, тому що, ну, в цій консолі є історія, у людини вона була, поки він був дитиною, да, поки, ну, Ігор не придбав цю консоль. Це перша консоль. Друга також консоль у мене є. Не знаю, давайте спробую її обережненько вам показати. Цю консоль я навіть тут залишив геймпад. Чим відрізняється вона від попередньої консолі? А ні, геймпад тут відключений, це добренько. Це тим, що на цій консолі є у нас підключений жорсткий диск. І ви можете звернути увагу, що, е, значить, консоль відрізняється тим, що тут є ще перемикач. Ну, завдяки тому, що тут вмонтований чіп, то цим перемикачем ми можемо перемикати, вмикати саме роботу жорсткого диску, саме плати, яка тут впаяна, з жорстким, з жорстким диском. До речі, я спочатку не розібрався, що е, і не зміг включити, запустив начебто консоль і думаю, а чому воно не запускає жорсткий диск? А насправді треба було погратися цим перемикачем. І тоді ігри на жорсткому диску запускаються. Жорсткий диск – це звичайний A D E-шний жорсткий диск, вже старенький, але на ньому можна встановити різні ігри. Ну, так як ця консоль мод-, мод-, модована, це дуже зручно, тому що можна грати в ігри, які, е, ну, наприклад, ви не можете знайти на диск, а ви можете просто залити ігри на жорсткий диск і в це грати. Ну, в цілому, що таке з собою е, показує, да, консоль Sega Dreamcast. Так, ну я цей геймпад покладу, у мене два геймпади є, які можна підключати, в принципі, до любої з цих консолей, грати навіть вдвох. Але я так розподілив їх, один геймпад біля однієї консолі, один біля іншої. Ну, що собою е, представляє ця консоль, у кого її не було? Ну, це така звичайна, доволі тяжеленька консоль. Це вже перша консоль покоління PlayStation два. Вона слабкіша по залізу, ніж PlayStation два, але дуже непогана консоль. На жаль, на неї не вийшла велика кількість ігор, і вона провалилась у продажах. А так консоль дуже непогана. Е, там її графічний, здається, графічна карта, або відеокарта, не знаю, як там правильно називати, навіть потужніше е, обробляє картинку, ніж відеокарта на PlayStation два. Ця консоль, хоча ну, вона слабкіша по всім параметрам. Ця консоль у нас має підключення до інтернету, є вихід, ну, звичайні тут підключення до телевізору, живлення і чотири геймпади можна підключати. Також ця консоль працює на дисках, ось відкривається наш дисковод, але диски в цій консолі це і не ді ві ді, і не сі ді вже. Це е, щось більш середнє було. Це також, до речі, трошечки недоробка. Можливо, із-за цього стала консоль не сильно популярна, із-за того ж формат дисків вже був не такий, як е, більш популярний формат на PlayStation два, тому що на PlayStation два вже були диски ді ві ді. А тут диски, по-перше, вони в два рази менше мали е, об'єму, ніж ді ві ді-диски, а по-друге, ну, вони були дуже рідкі. Я забув їх назву, ю ем ді або якось так, ну це щоб не переплутати з дисками на пі ес пі. Так, ну тут у мене самі шнури на підключення цих консолей. Хочу ще показати геймпади. Такі геймпади у мене два. Геймпади взагалі дуже цікаві. Е, геймпади на цій консолі цікаві тим, що, ну, по-перше, вони вже мали аналог, це вже було круто на ті часи. Ну, в принципі, вже тоді на PlayStation з'явилися аналоги на їх геймпадах. І цікаво, що тут було два роз'єми. Так, зараз сфокусується камера, на жаль, розфокусувалась, давайте почекаємо. Так, і тут були два роз'єми, в які можна було вставляти всякі фічі для е, того, щоб використовувати їх е, з консолью. Ну, тут сюди використов... ну, вставлялися карти пам'яті, яка в мене є. Сюди можна вставляти були вібропристрої, також можна сюди було вставляти різні е, покращення по, ну, там, з кількості оперативної пам'яті і таке інше. Там дуже багато, я дивився колись е, про цю консоль огляд, сам ще не робив, тому ну, ще багато чого можна прочитати, багато чого я ще про цю консоль не знаю. Але консоль дуже цікава і доволі революційна на свій час. Що можна сказати навіть про цю карту пам'яті? Карта пам'яті тут не просто е, звичайна, а тут ще є екранчик, і на цьому екранчику відображається те, що ви можете бачити на екрані на основному. Екранчик тут чорно-білий, монохромний, але він показує, там, коли у вас запускається гра, або коли у вас запускається меню. І цікаво, що в цій грі є навіть в цій карті пам'яті є навіть елементи керування, дві кнопки, як маленький такий геймбойчик. І тут дійсно є вмонтовані ігри, ну, верніше, там, типу, змійки, щось таке, є вмонтовані ігри, в які можна пограти на цій карті пам'яті. Вона живиться від маленької батарейки, яка фіксується за кришкою і закріпляється. Ну і взагалі дуже прикольна штука. Завдяки тому, що вона така універсальна, ця карта пам'яті, вона може, ну, окрім того, що записувати збереження з вашого, ну, з вашої гри, тут ще можна, ну, краще її вставляти ось сюди, да, бачите, і у вас виходить геймпад з екранчика. Ви можете бачити те, що, ну, якось воно повторює те, що проходить у вас на екрані на головному. Дуже-дуже прикольна, революційна річ. І взагалі, що таке роби, зробили тоді, це було доволі новаційно. Ну, може, я точно вже не пам'ятаю, чому вона провалилась в продажах. Ну, скоріш за все, із-за того ж мала кількість ігор була на початку е- життя консолі. Тоді перед цим Sega також провалилася з попередньою консолью Sega Saturn. Ну і, можливо, і ціна була, можливо, завищеною, точно вже не скажу. Але, на жаль, ця консоль провалилася. Але консоль дійсно дуже крута. І ігри, які в ній є, також дуже круті. Дві гри, які є на жорсткому диску, сразу їх скажу, у мене ігр на диску небагато. На жорсткому диску точно я зміг знайти там, побачити Mortal Kombat Gold. Mortal Kombat Gold — це дуже крута гра, яка, і в мене її нема на диску, але я зміг її пограти на Dreamcast. Це гра файтинг, це доповнена версія Mortal Kombat чотири, який виходив на PlayStation один і на консолі Nintendo шістдесят чотири. Ну, також він навіть, можливо, виходив на П К, не знаю. Ну, точно, ну, на досі, я точно не скажу, тому що я вже грав навіть на П К з емулятором е, консолі PlayStation один. Так ось, Mortal Kombat Gold — це більш покращена версія із-за того, що там, ну, красивіша графіка, хоча приблизно той самий сюжет, все те саме, як і тут також ви б'єтеся проти Шинока вже. Е, такий сюжетик повністю повторює сюжет Mortal Kombat чотири, але тут додані додаткові персонажі, яких не було в четвертій частині, і сама графіка вже оброблена з можливостями нової консолі. І дійсно Mortal Kombat Gold виглядає, ну, так, набагато красивіше, ніж Mortal Kombat чотири. Е, гра спірна для багатьох, багато людей сприймають Mortal Kombat чотири, багато ні, але якщо грати одразу в Gold версію, то вона вам зайде. В принципі, хоча керування таке саме, як в Mortal Kombat чотири. І також там ще була гра Sega, е, верніше Sonic Rivals. Це гра про їжачка Соніка, але тут їжачок Sonic у нас вже в три де. І багато е, тут треба буде не, не тільки проходити, стрибати по якимсь три де платформам, а треба буде е, проходити рівні, де наш Sonic, ну, як Run and Gun. Він просто біжить і біжить по дорозі, кудись вперед, стрибає. Гра дуже красива. Графічно гра виглядає дуже симпатично. Е, і мені, ну, зайшла, зайшла ця гра. Я раніше якось к Соніку на такому в три де форматі відносився якось прохолодно, але е, ця гра начебто непогана, цікаво пограти, навіть просто подивитися, як намальована графіка. Там ще є прикольні ігри. Е, от не пам'ятаю, або це я на емуляторі грав, Таксі, можливо, там є. Гра Таксі. Е, Таксі – це гра, яка виходила і на PlayStation... Е, два і на консоль Sega Dreamcast. І навіть вона виходила, здається, на Game Boy Advance, але ось графічно, якщо порівнювати навіть цю гру Таксі між Dreamcast і е, з PlayStation два, то навіть на Dreamcast мені вона здалася, виглядає якось чотче і красивіше. Ну, гра, де ви керуєте саме автомобілями, ваше завдання брати людей, да, пасажирів і відвозити їх в точки там, міста, куди вони попросили. Гра, ну, можна сказати, з відкритим світом, одна з перших ігор такого жанру, і, ну, я не маю на увазі вже то, то саме велике джі ті ей, і тому гра прикольна і також цікава. Е, ще є ігри, я боюсь просто сплутати, які ігри є у мене на жорсткому диску, які грав просто на емулятор, тому не буду більше останавливатись. Давайте на іграх на жорсткому диску, а перейдемо до ігр, які у мене є на дисках. Е, це в основному то також піратки, але більш за все <laughs> часто писані просто на звичайних сі ді-дисках. Але е, тут є декілька ігор. Ну, по-перше, є отакий DreamKey. DreamKey, наскільки я розумію, це е, така штука, яка допомагає е, з, запускати ігри з різних регіонів. Він або завантажується, або, ну, його запускаєш. Точно не знаю, як він працює, тому що я просто запускав диски, які тут є. Е, і, ну, він, здається, потрібен саме для того, щоб запускати ігри там з різних регіонів або щось таке. Так, то мож, можливо, навіть він для взлому самої консолі потрібен. Так, далі погнали. Тут є гра, яка називається H T Veller. H T Veller, ну, це такий собі, давайте от покажу, H T Veller, це такий собі, ну, як, як то сказати, як дальнобійники. Такі собі дрімкастові дальнобійники. Тут ваше завдання буде керувати одним з вантажних автомобілів, саме оціми великими монстр, не монстр-траками, а великими оціми е, траками, які використовують дальнобійники. Знаєте, в американських фільмах дуже часто показували, коли вони з великим таким капотом, і під цим капотом дуже, дуже потужний двигун. Вони можуть бути американські, зараз дуже популярні і не американські такі треки, ну там Volvo дуже зараз популярний. І ось ця гра саме е, можливість покерувати такими треками, і, е, в принципі, я в неї ще не грав так особо, так запустив, подивився, але е, дуже схожа з дальнобійниками, хоча, мабуть, все-таки цікаво пограти в ігри не дальнобійники, да, а в ігри якісь, ну, західні там, або навпаки східні, або там японські, і подивитися на дороги якихось інших країн, як це виглядає. Слідуюча гра – це Panzerfront. Ну, Panzerfront – це таки, така собі е, гра. А, до речі, я давайте перед цим не розкрив диск. Тут є у нас на диску, тут він виглядає як, як оригінальний.
Тут є у нас навіть рекламка інших ігор, є принт на самому диску. Так, слідуюча гра Panzer Front. Слідуюча гра Panzer Front, ну це е, симулятор бойового танку. Ну, можна сказати, сказати, що танчики на Sega Dreamcast. Е, ігри танки зараз дуже популярні завдяки там онлайн-версії цієї гри, але в цілому раніше також після дендівських танчиків всім хотілося розвитку цього напрямку ігрової індустрії. І отакі танчики, три де-танки, де ви керуєте сталевим монстром в, під час Другої світової війни, ну, ви можете от пограти на цьому диску. Диск тут самописний на звичайному сі ді ар, але коробочку якось дістали з оригінальної гри, і прикольно, що ми бачимо або, або коробочка, або просто були знайдені самі, ну, етикетки, да? Але от такий прикол, отака, отака гра, да, до речі, мабуть, завдяки тому, що ця консоль взломана, да, то вона може відкривати такі диски. Мало, мало ігр, мало я взагалі грав на Sega Dreamcast, але ось бачите, хоч невеличка колекція, але є. Слідуюча гра — це Sega Sport ен ха ел два ка два. Sega Sport ен ха ел два ка два — це хокей. Дуже, до речі, красивий хокей. Я, наскільки я не люблю спортивні ігри, мені не подобаються ні футболи, ні FIFA, ні сокери, нічого такого. Але, ну, єдине, що мені, я можу там пограти в ем ем ей, якщо брати сучасні спортивні ігри в ю еф сі, да? А то е, ен ха ел, ну, виглядає воно дуже красиво. Мені все-таки е, е, Dreamcastовська графіка здається такою трошки магічною, знаєте, начебто е, слабкіша за PlayStation два. Але е, картинка в деяких іграх настільки чітка, що здається, що ця гра е, потужні, ну, що ця консоль потужніша. Хоча насправді, ну, ні, PlayStation два дійсно має набагато велику кількість більшу ігор, і багато ігор виглядають набагато красивіше, ніж ігри на Sega Dreamcast, але ось буває таке попаде, що якась гра виглядає менш туманно, менш затуманено, ніж на PlayStation. Ну, е, такої гри на PlayStation два немає, але графіка тут мені прям, ну, теж виглядала такою чіткою. Ну, я не знаю, ви зможете тут розглядати, мабуть, не зможете розглядати скріншоти. Ну, я то, в принципі, е, поста відео самої гри закріплю, буде десь наді мною. І, в принципі, непогана гра графічно. Не скажу, як круто в неї грати, довго я в це не грав, тому що спортивні ігри не люблю. Але красива гра, і тому е, зверніть увагу, хто любить Е, ігри на, ну, в принципі, спортивні ігри, то зверніть увагу і на Sega Dreamcast версію. Слідуючий диск, на жаль, у мене немає тут тільки політурки, а є тільки етикетка от з іншого боку. Це Солдати Фортуни, Soldier of Fortune. Ну, цю гру, здається, щось подібне, можливо, навіть цю гру я грав на П К, на комп'ютері. Це гра, це такий собі шутер. Шутер, де ви керуєте персонажами, але персонажі тут, ну, мальовані, да, вони такі мультиплікаційні. Але це шутер від першого обличчя, де ви керуєте е, ну, спецзагі...
одним із солдатів спецзагону, який знищує тероризм у всьому світі, там і його відправляють на різні завдання саме знищувати тероризм. Ну, в принципі, непоганий шутер, графічно, як для того часу, також виглядає непогано. Ну, звісно, якщо ви звикли грати в шутери на геймпаді, він вам зайде. Ну, я по шутерах більше люблю все-таки грати їх не на геймпаді, а на клаві-мишці. Але е, гра красива, гра непогана, гра одна із таких прикрас Sega Dreamcast, тому, в принципі, в це можна пограти. І слідуча гра, ну цю гру е, Railroad Tycoon. Ну, це така е, залізнична стратегія. Ну, ця гра, е, до речі, стратегій також багато на Sega Dreamcast, але у мене їх просто немає. Але ця гра — це така більш економічна стратегія. Не скажу, що мені супер такі ігри подобаються, але е, ця гра, ну, по-перше, що добре, що такий жанр існує на консолях. Тут ви, е, значить, будуєте залізницю і запускаєте різні свої потяги. І тут навіть, здається, час, ну, я в саму гру особо не грав, але, здається, в грі е, час проходження гри є дев'ятнадцяте і двадцяте сторіччя. Ну, тобто ви починаєте з самого початку е, цих потягів, да, які вони з'являлися, потім початок двадцятого сторіччя, пам'ятаєте, якими становилися, і до майже двохтисячних років. Ну, в цілому, непогана гра, хто любить такий жанр, я думаю, зацінить. Оце, в принципі, і вся колекція, яка є. Це у мене шість дисків, із них один це ключ, тобто п'ять ігор, але я ще раз повторюся, у мене є консоль і з жорстким диском, на якому вже є ігри, і на який можна закидувати ігри, якщо цей диск, ну, вдало підключити до комп'ютера. Ну, на жаль, у мене ноутбук, зараз це треба робити перехідники, тому е, я можу поки пограти в ті е, ігри, які є вже на жорсткому диску. Бачив, до речі, що зараз зробили вже нові якісь можливості і вже переробляли Dreamcast, вставляли вже іншу плату, і замість отут кришки, давайте покажу на цій консолі, замість отут оця вся кришка знімалася, убиралася оця частина, де вставлений дисковод, а сюди став, ну, в принципі, як і там, ну, там кришка залишилася, а сюди вставлялася спеціально вже роздрукована на три де принтері кришечка з вирізом під флешку. Ну і, звісно, там ставилася плата, і вже використовувалася інша прошива, і можна запускати з флешки або з ю ес бі жорсткого диска, е, ну, ігри. Тому якщо, ну, якщо вже ця система застаріла, яка у мене є, і, ну, важкувато закидувати ігри саме на цей жорсткий диск, то, можливо, колись ця вже консоль модована, можна буде обережненько скрутити ту плату, поставити іншу плату. Ну, це можливо, колись в далек-, в далекому майбутньому мені захочеться таке зробити, тому що це коштує не дуже дешево.
І це встановити, але, ну, це буде прикольний, мабуть, ну, досвід, і прикольно буде зробити такий відеоролик, якщо поставити, да, іншу модифікацію на Sega Dreamcast. Тоді ця Sega Dreamcast взагалі буде, якщо її можна буде з звичайних флешок закидувати ігри, взагалі буде дуже цікавою річчю. Але оця консолька залишиться як є, повністю оригінальною, тому що, ну, для, як для колекції, в принципі, в ці всі ігри можна пограти і на, молю, на емуляторі. Але як для колекції прикольно все-таки, щоб можна було запустити диски з заліза. І колись також буду, ну, хочу все-таки на дисках той же Mortal Kombat Gold, щоб у мене був Dead or Alive, хочу сюди, там той же Soul Calibur, отакі ігри на дисках також закупити, щоб були у мене якби у фізичному носії вже справжні ігри. Для, тому для, для цього мені потрібна буде, буде ця консоль. Так, можна сказати, що е, дисководи на цій консолі, вони, ну, з часом можуть ламатися, самі лазери, але сюди підходять, здається, де навіть Ігор казав, він міняв дисководи, що вони міняються тут просто, з, підходять з звичайного сі ді дисководу, які були на комп'ютерах. Тому заміна дисковода тут не так страшно, це можна буде робити, і вона залишиться такою, ну, як ото скажуть, оригінальною, якою вона і потрібна бути. А вже з модифікованою можна буде гратися, можна буде змінити модифікацію, можливо, просто змінити жорсткий диск, тут поставити інший, можна і так. Але так як там ще шнур А Д Е, а такі диски вже майже не виробляються, тому, в принципі, цікаво буде, можливо, колись і модифікувати, модифікувати її під флешку. Але це все в майбутньому. А так, в цілому, я дуже вдячний Ігорю, що взагалі у мене з'явилися ці консолі. Якщо чесно, я навіть і не мріяв купувати собі Sega Dreamcast. Ну, думав, куплю собі там, може, колись Dendy, Sega PlayStation, можливо. А у Dreamcast це взагалі така консоль, яка дуже рідка у нас була, не дуже популярна. І взагалі її доставати дуже важко. Але ось завдяки Ігорю у мене вона з'явилася. Також ще дуже хотів собі Nintendo шістдесят чотири, вона в мене також є, але поки про неї розповідати нічого, тому що в мене є тільки консоль, поки ігор нема. Але колись буде час і розповім про неї. А вам дуже вдячний за те, що ви передивилися цей ролик. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ще у мене є що розповісти про PlayStation два, про свою колекцію цих PlayStation два і ігри на них. І, в принципі, є, але, можливо, невеличка колекція у мене ось на фізичному, на фізичних носіях ігор на П К. Ну, це диски, це диски сі ді, ді ві ді. Це можна, так як їх зараз нікуди не всунеш, нема у мене ні ноутбук, ні сі ді-ка, ні дисковода, і взагалі зараз це не потрібно зі стімами і просто торрентами, да, хто як захоче, може запустити любу гру. Але просто мати як в колекції такі ігри, як е, просто елемент колекції, це прикольно, тому, можливо, зроблю невеличкий ролик на лайв-канал і ще й про це. Ну, а цей ролик вже буду закінчувати. Дякую вам за перегляд цього відео, буду вдячний вам за коментарі під відео, ну ви знаєте, за пальці догори, ну і за вашу е, підписочку, хто ще не підписаний. А ми вже побачимось в наступних роликах. Всім пока!